А скажіть, будь ласка, з якою метою тут ця машина стоїть?
Ну,
А?
Службова необхідність.
Ну я ж людину питаю.
Ну, я ж теж, я службу.
Можна з ним говорити.
Ну, і що?
Службова необхідність.
Яка службова необхідність?
Начальство наше.
Ну, в разі всяких заворушень.
І що буде?
Нічого не буде, це Державна служба надзвичайних ситуацій. Це ж не міліція.
А це ж водомети, як ми розуміємо.
Це служба охорони. Це служба пожежної охорони.
Пожежна. А що, чому тут горіти взимку?
Пожежна охорона. Ну тут пожежа була недавно на вулиці Грушевського 4Б.
Да? Если ви зараз підете до метро, ви все узнаєте.
Був підпал.
Там все вам скажуть.
Був підпал квартири.
А нам нічого там не кажуть. А що там таке?
Метро заміноване, ми тут ждемо зараз.
А хто скаже, що заміноване метро?
А?
Був дзвінок у службу 102.
Дали таку інформацію.
А ви в це вірите?
Ми? У нас є заявка, ми приїхали.
Ну, це у нас.
Метро відкриється, ми уїдемо. Все, ніяких питань.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.